І так, доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами, точніше, я вас, хочу зробити відео таке введення в курс новий, який я започатковую, авторський, це моя авторська така методика, мій авторський курс, який називається «Велич Арканів». І я б хотіла зробити такий, знову ж таки, ну, таке невеличке введення. Розповісти, відео буде таке поділено на дві частини. Перше – це знайомлення із своїм вчителем, і друге – знайомлення з курсом. Це дуже і дуже важливо, тому що коли людина приходить на люб-який курс, чи то таро, чи то, ну, тобто, чи це езотерика, чи це якийсь там кулінарне, або там якась рукоділля якесь, да? Тобто треба знати свого вчителя, ну, з ким тобі прийдеться працювати, його такі невеличкі ступені, як він ставав цим майстром, що він робив. Тобто його такі кроки, як він до цього, як ваш вчитель або як ваш там наставник дійшов до такого рівня, що він робив. Це дуже важливо, це дуже важливо, як він це зробив, що він з тим, з чим він боровся, <laughs> як він досяг оцього всього, що спонукало його зробити цей курс, наприклад. Тобто дуже і дуже багато такого. Тобто вам треба дізнатися, ну, насамперед про вчителя, да, про вашого наставника. Для чого? Можливо, вам щось не сподобається, можливо, ви, ну, як, ну, не відчуваєте, тому що вчителя також треба відчувати. Відчувати душею, відчувати серцем. Ця людина повинна, ну, дійсно вам лягти, щоб ви відчували, ну, не відчували якусь таку стінку, да, між вами і вашим вчителем. Тому дуже корисно дізнатися про хто буде вашим вчителем. Ну і, звісно ж, дізнатися, про що саме курс, які уроки, скільки, ну, про таку технічну структуру, тобто про структуру цього самого курсу. Це також дуже і дуже важливо. Тому я вам перша така ознайомлення. І так, мене звати Лариса, <laughs> понятно, Лариса.
Я займаюся таро, тобто я практикуючий таролог, практикуючий нумеролог. По нумерології я проходила також навчання, курси, в мене є воно сертифікати, ви бачите. По таро у мене був такий трішечки інший шлях, такий трішечки інший шлях саме по таро. Я не можу сказати, що таро, там, як знаєте, як зараз говорять, що таро, там, щоб займатися таро, там треба дар або якісь предки повинні цим займатися. Ні, в мене такого не було, я навіть не знаю, хто в мене, які мої предки чим займалися. Мені просто подобались карти Таро, як я до цього йшла. Сама езотерика, самі карти Таро, я їх навіть не відразу і полюбила ту. Я до них навіть зразу і не підходила. Я також не розуміла, що таке таро і як з ними працювати навіть, я не розуміла. Але я цим цікавилася дуже і дуже давно. Тобто я не можу сказати, що там з дитинства, як деякі кажуть вчителі, да, там, що я з дитинства займаюся. Ні. Я з дитинства не займалася таро. Я вже почала <coughs> більш <coughs> в такому дорослому віці займатися таро. І то це були поступові такі кроки, дуже-дуже поступові кроки. Тому що коли я отримала перше таро, я потім вам буду розповідати і літературу, і книжку. Це все буде далі, як я до цього йшла. До мене пішли тільки, трошки забіжу наперед, тільки старші аркани. От до мене попали тільки старші аркани, і я працювала лише старшими арканами. І я скажу чесно, що коли я почала працювати лише старшими арканами, то я відчувала дуже великий такий і дискомфорт, і головні болі навіть у мене були. Я це відчувала, таку фізичне недомагання таке відчувала. І я розуміла, від чого це. Тобто руни пішли хорошо, гексаграма пішла хорошо, навіть деякі карти, там Ленорман, циганське гадання у мене було, да? Тобто ворожіння карти були. І це було дуже легко для мене. А от саме таро для мене було щось таке таємниче і незрозуміле. І я не зрозуміла, але я дуже хотіла. Я дуже хотіла. І коли я вже отримала першу свою колоду карт, до речі, в мене не була, як зараз прийнято говорити, класична карта Уайта. Да? У мене була геть зовсім друга. У мене була колода, це Древній світок. У мене була колода Древній світок. Я дуже хотіла таро, але з малюнками. <laughs> Дуже хотіла з малюнками. І тому я отримала. І от коли я отримала цю колоду карт, і коли я почала працювати, то тоді я лише прочувствувала. От саме я їх і прочувствувала. Але і почала розуміти, у мене дуже були хороші підручники, у мене хороші були матеріал, у мене дуже добрий був хороший. І я навіть перша до мене звернулася людина за допомогою, вона просто сказала: зроби мені розклад. Я навіть не знала, але коли я почала робити цей розклад, я все про неї дізналася. І коли вона вже почала мені потім розказувати про себе, я вже це все знала. І я була в такому шоці, знаєте, в такому, як наскільки працюють карти правильно, ну, наскільки і правильно їх розуміти, звісно. От. Але, звісно, що це не було так. У мене, я вам скажу чесно, у мене от зараз я завидую в хорошому сенсі цьому слові, тому що раніше в мене не було ні інтернету, в мене не було камери, в мене там, наприклад, не було такої літератури, щоб дізнатися і навчатися чому. Я все, чому я дізнавалася і навчалася, це були просто література і просто карти. У мене не було навіть наставника якогось, який би міг мені допомогти, який міг би мені розповісти, як правильно, як неправильно, що робити, наприклад, або, ну, тобто такі, знаєте, невеличкі нюансики, які треба було прокрутити, в мене цього не було. І я ці всі свої знання добувала самотужки, сама читала, сама виписувала, звісно, вела щоденники, обов'язково я вела щоденники, записувала. У мене дуже велика така є зошит такий дуже великий, де там дуже багато інформації. Я потім вам все, якщо ви запишетесь, якщо ви будете проходити в мене курс, я вам все, звісно ж, буду показувати. Тому це я все робила сама. І я дуже мріяла про таку наставницьку роботу. І ось коли появився інтернет добрий, да, коли появилися, і не так трошечки вам свою історію трішечки так скорочую. І ось коли у мене появився наставники, я до них також довго йшла, я дуже довго дивилася, дуже довго от інтернет, комп'ютер, да, що можна було на Ютубі подивитися, знайти тих майстрів. І ось коли я їх знайшла, коли я почала дивитися, я не могла вибрати, тому що варіантів було дуже і дуже багато. І кожен ніс таку велику інформацію, і настільки цікаво це все розповідав, що я не могла вибрати. Я дуже довго, у мене такі були сумління, кого ж, з ким ж працювати, кого ж слухати, кого ж дивитися, під кого підписуватись навіть. Да? І в мене дуже таке було довге підбір таких вчителів, але все ж таки я вибрала. Я вибрала декількох, я дивлюся і по сьогоднішній день слухаю і вчуся у своїх учителів. Слухаю і, як то кажуть, і тренінги, і лекції, і прямі ефіри, якщо попадаю, навіть слухаю. І мої погляди, і оте все, моє серце лежить до того вчителя, до якого я так довго йшла, да? Йшла довго. Тому і я зараз вас, от чому я роблю це таке уведення, щоб ви зрозуміли, подача вчителя, да, розмова, да, навіть сама мова, щоб вам була дохідлива. Якщо ви відчуєте, ну, в мені для вас, якщо ви відчуєте цю таку легку подачу, легку дохідливість, легкий такий запоминаючий матеріал, який я буду вам, да, давати. Якщо ви почуєте, да, я хочу, щоб саме вона була моїм вчителем, да, наприклад, то тоді, звісно, я буду вашим вчителем, я буду вас керувати, я буду вас вести, я вам буду допомагати, я вас буду направляти. Але все ж таки трішечки про мене треба дізнатись. От я ж говорю, що таро я не сразу, до мене навіть і таро пішло. А це, можливо, тоді вже, коли я тримала карти, але я дуже хотіла. У мене дуже сильне бажання було навчитися робити розклади для таро. І я навіть перші розклади свої робила не для того, щоб заробити щось. Мені це було цікаво, я цим жила. І навіть зараз <laughs> я не можу зупинитися, тому що для мене тема езотерика, я можу про неї розмовляти, розмовляти і розмовляти, тому що я це дуже люблю, це моє, я цим живу, я в це вірю. Я Навіть своє життя роблю так, і воно мені допомагає, до речі, під оці енергії, які керують, да, от, які присутні в Таро. Да, от, я навіть під них інколи от, є такі, питають, а чи можна собі робити розклади? Можна собі робити розклади, там, порада, карта дня, карта поради, карта ще, ну, багато, багато розкладів можна робити собі, можна, звісно, і це корисно, тому що коли ти дивишся по картам, що випадає, і свій день, який ти проживаєш, і ти оце все разом, як то, проглядуєш, продивиш, проживаєш, і ти дивишся, як це на тебе діяло, ти тоді починаєш ще краще розуміти, ти тоді ще краще починаєш розуміти настільки, і як це може діяти на ваше життя. Тому я свої перші розклади там, знайомим, друзям, звісно, це були знайомі, друзі, навіть домашні мої <laughs> деякі були. Я це робила безкоштовно, безкоштовно. Лише з часом, коли так трапилося в моєму житті, що да, я потребувала якоїсь фінансової підтримки, якоїсь фінансової стабільності, лише тоді я почала практикувати уже платний, робити свої розклади і працювати як майстром Таро. І так у мене дуже багато, я за день, тобто я за рік, у <laughs> мене більше 100 консультацій, більше. Звісно, що в деяких людей і в місяць 100 консультацій може бути, но я не буду так лукавити, я не люблю брехати, я не люблю там щось преувеличувати таке. Я говорю так, як є. У мене, да, за рік у мене проходять люди з різних країн, навіть з різних континентів, і це більше 100. Більше 100 людей. Я не буду <laughs> зупинятися саме на одній якійсь такій цифрі, але це більше 100 консультацій в рік я даю. Буває по-різному, бувають, що десь я можу давати і безкоштовно, іноді я можу давати, звісно, за плату. Тобто тут дуже-дуже все по-різному в мене проходить. Все залежить від того, в якої я завжди входжу в положення тієї чи іншої людини, в якому вона стані, що вона саме потребує, що саме їй треба. І намагаюся в першу чергу їй допомогти. От, допомогти цій людині. Навіть курси я собі зробила, ну, для вас я зробила, але такі, щоб людина ось на перших порах могла купити цей курс. От до 1 березня цей курс буде коштувати 200 гривень. 200 гривень – це невеликі гроші. Після 1 березня, звісно, зросте ціна. Тобто, ну, про себе я можу, звісно, розказувати довго, багато, шлях був різним, де щось получалося, де щось не получалося, але я ніколи не здавалася, я йшла, тому що я хотіла, мені це цікаво, я цим жила. І таким чином я вже досягла такого рівня, що мені стало цікаво, вже ту інформацію, яка в мене є, я готова з вами нею ділитися. Не лише консультувати, а ще й ділитися, ще й вас навчати і подавати вам ті знання і той матеріал, який в мене є. Ну, а тепер давайте поговоримо на другу тему, це саме структура курса «Величність арканів». І так, уроків всього буде 8. 8 уроків. Якщо у вас є вже зошит, у кого є, хто підписаний, можете вже зараз записати уроки, поки які будуть уроки, і потім ми кожен урок будемо з вами відпрацьовувати. І так, перший урок – це введення в таро. Це введення таро. Що саме введення таро? Це історія таро, тобто перед тим, як почати вивчати таро, працювати з таро, робити розклади, допомагати, консультувати, я завжди говорю, що треба знати трішечки, хоча б трішечки історію. Звісно, що історії таро можна знайти на просторах інтернету, там багато чого можна дізнатися, але все-таки на своїх курсах я хочу вам дати деяку інформацію про походження таро. Тому введення в таро – це перше, це буде там історія таро, вона буде невеличка, але воно буде. Походження таро і основні принципи роботи з картами. Це все буде в першому уроці. Про це ми будемо говорити з вами в першому уроці. Другий урок – це структура колоди таро. Це які бувають групи карт таро, тобто старші аркани, молодші аркани. Також будемо говорити про карти двору. Це також будемо дивитися, які бувають старші аркани, які бувають молодші. Молодші ще діляться на дві групи. Це карти двору там ще є. Це саме пажі, королі, королеви, рицарі, це саме карти двору.
Далі ми будемо, я вам дам уже готовий матеріал, готове значення старших арканів. Вам не потрібно буде шукати, я вам уже дам готовий матеріал. Значення старших арканів, це буде третій урок. І четвертий урок – значення молодших арканів. Я також вам дам значення, тобто готовий матеріал, я вам його перешлю. Тобто він у вас вже буде готовий. Шукати вам не потрібно. Вам ваша головна задача – це читати, читати і аналізувати, практикувати і так далі. Так, п'ятий урок – це в нас будуть основні розклади Таро. Ну, основні розклади бувають різні. Є основний розклад, це три карти, да? Минуле, теперішнє, майбутнє. Це такий, можна сказати, класичний кельтський крест також будемо розглядати. Ну і деякі розклади на тему кохання, фінанси я також вам дам. І про деякі розклади я вам буду трішечки, ну, розповідати, можливо, детальніше. Детальніше розповім. Далі, шостий урок – це практика таро карт. Трактування карт. Наприклад, є карта Маг, сама перша, старший аркан, карта Маг. Волшебник, маг, мастер, да, про нього ще говорять. І ось як його читати в різних розкладах і з іншими картами. Як це може бути? Тому що маг — це може бути і білий маг, да? Тобто людина, яка вам радить, яка вам дає поради, духовний наставник, да? От може бути маг. А може бути і магічне якесь втручання, да? Якщо з іншими картами, то це може бути вже чорний маг, да? Який, наприклад, вам намагається вам зашкодити, що зробити щось таке не дуже добре. Тому тут практика, будемо практикувати вправи, чи просліджувати інтуїцію кожної карти, як ми відчуваємо карту, що ми при цьому робимо, як ми її чуємо. Тому що карти, знаєте, основна це інтуїція, як ви відчуваєте ту чи іншу карту. Ну і восьмий заключений, це було читання, практика читання Таро.
Сьомий урок і восьмий – це заключення. Це вже восьмий урок, це заключення. Тобто це будуть допоміжні ресурси, де їх шукати, книги, сайти. Я вам пораджу деякі книги, сайти, можливо. Також блоги, словарі, де і що. Також ми будемо про це все з вами навчатися. І, звісно, практика. Практика, без практики нікуди. Звісно, буде домашня робота. На кожен урок буде домашня робота. Для чого? Для того, щоб ви засвоїли. Я вам буду давати час для того, щоб ви зробили. Я вже вам про це говорила в минулих відео, що і випусках, що на кожен урок по 3 дня я вам буду давати для того, щоб ви засвоїли. І урок ви будете засвоювати, і ще я вам буду давати тоді, коли ви зробите домашню роботу. От якщо ви зробили домашню роботу, ви мені відправили її, я продивилася, я проаналізувала, як ви це зробили, що ви зробили. Можливо, деякі питання ще будуть, можливо, у вас будуть питання. Тому лише тоді, потім ми будемо з вами переходити до наступного з вами уроку. Поки ви не вивчили якийсь матеріал, поки ви не засвоїли, поки ви не зрозуміли, до слідучого уроку ми переходити з вами не будемо. Хочу також ще зауважити про те, що я з вами буду постійно на зв'язку. Це не так, що я вам дала матеріал, ви там самі робите, домашку присилаєте, я перевірила вам, щось там сказала, і все. І ми з вами більш не бачимося. Ні, я постійно з вами на зв'язку, я вас веду, я вам допомагаю, я вам радю, я вам розповідаю, можливо, щось інше дам, можливо, щось інше пораджу. Тобто я з вами завжди буду на зв'язку. Тому, знову ж таки, хто має бажання, записуйтеся, буду всіх рада бачити у себе на курсі. Ну і будемо зустрічатися, будемо зустрічатися. Ну і це виходить, що в неділю по два рази, да? Так от, примірно будемо зустрічатися десь в неділю по два рази. Ну, там ми будемо дивитись далі по <laughs> обставинах, як там і що. Але поки що так. Знову ж таки, курс цей буде коштувати 200 гривень до 1 березня. Після 1 березня ціна буде змінюватись. Тому, якщо у вас є таке бажання, є така можливість, і саме головне бажання навчатися чомусь, то я вас запрошую. Структуру курсу я вам розказала, і вже в наступне відео, тобто наступний ролик, це вже буде урок, але це вже буде платний урок. Тому поки що я вам таку даю безплатну, безкоштовну об'яву, безкоштовну структуру уроку. Я вам розказала трішки про себе. Ну, якщо, звісно, будуть якісь питання, запитуйте, це все нормально. Питайте, пишіть, підписуйтеся, я вам розповім і про себе, і ще раз про, якщо потребується, то і ще раз про курс я вам розповім, ще раз. На цьому я буду завершувати. Чекаю вас на курсі, чекаю вас в своїй команді, звісно, яка обіцяє бути цікавою, захоплюючою, веселою і, головне, як практичною. Це вам допоможе і в майбутньому на всіх сферах. Поки я розказувала, виглянуло сонечко, це хороший знак для того, щоб ви йшли, записувались на курс. Навіть самі, як то кажуть, <laughs> світила небесні говорять про те, щоб ви були в мене на курсі. Так, на цьому в мене все. Чекаю вас, бережіть себе, хай вас щастить і запрошую. До побачення.